У вівторок, двадцять п'ятого липня, відбулося засідання виконкому Кагарлицької міської ради. Розглянули одинадцять питань. Виконкоми іноді розглядають і на перший погляд не дуже глобальні питання в масштабі громади, але вони важливі окремим категоріям людей, підприємств, установ чи організацій. Ось деякі із них. Зокрема, затверджено план заходів щодо складання проєкту бюджету громади на дві тисячі двадцять четвертий рік, а також порядок розроблення місцевих програм моніторингу та звітності про їхнє виконання. Визначено переможця конкурсу на перевезення пасажирів на міському автобусному маршруті номер один загального користування в режимі маршрутного таксі в місті Кагарлик. Ним стало підприємство «Мережа Авто Плюс». Установлено також граничну ціну проїзду на цьому маршруті тринадцять гривень. Традиційно розглянуто питання про надання матеріальної допомоги жителям громади, зокрема фронтовикам та їх родинам. Після виконкому Кагарлицький міський голова Олександр Панюта провів робочу нараду за участю його заступників, керівників структурних підрозділів міської ради, комунальних служб та старост сіл громади. Обговорено низку питань, що стосувалися благоустрою сільських населених пунктів, залучення до таких заходів місцевих жителів, які стоять на обліку в центрі зайнятості, залучення коштів благодійників, використання фінансових призначень на першочергові заходи з підготовки освітніх закладів до нового навчального року, збереження та підготовки приміщень установ соціальної сфери до осінньо-зимового періоду, до обладнання укриттів, забезпечення ліками аптечних пунктів у місцевих фельдшерських пунктах, амбулаторіях тощо. Очільник громади великого значення надає спілкуванню з кожним із старост сіл окремо на подібних нарадах. З цього можна зробити загальну уяву про те, що в громаді таке чимало робиться для забезпечення її життєдіяльності.
Тема субсидій завжди на часі. Ще в травні нинішнього року Кабмін визначив, яким категоріям потенційних субсидіантів треба поновити пакет необхідних для надання субсидії документів.
Е, До цих домогосподарств у нас відносяться домогосподарства, в яких були внутрішньо переміщені особи, які отримали житлову субсидію на підставі договору о найму, договору оренди. І житлові субсидії в нас не перепризначаються тим, у кого були особи, які зареєстровані, але фактично не проживали. До таким домогосподарствам, відповідно до постанови вісімсот сорок вісім, потрібно було з травня двадцять третього року подати новий пакет документів.
Що стосується інших домогосподарств, якщо в них не відбулося ніяких змін, ми в автоматичному режимі Пенсійним фондом України було здійснено перепризначення житлових субсидій на неопалювальний період двадцять третього року.
Категорії отримувачів житлової субсидії, не названі Русланою Горобець, мають звернутися в органи пенсійного фонду чи ЦНАП лише у разі змін їхнього сімейного чи майнового стану, щоб проінформувати про ті зміни. Бо зміни неминуче тягнуть за собою підготовку нового пакету документів для одержання субсидії. Як можна подати документи?
Особисто звернувшись до ЦНАПів або до органів пенсійного фонду, в сільській місцевості це в нас старости громад сіл. Також можна подати через веб-портал Пенсійного фонду, через застосунок «Дія» і веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України в електронному вигляді.
На особистому прийомі працівник пенсійного фонду може запропонувати подати ще якісь додаткові документи, щоб рішення про надання субсидії було позитивним. А крім того, треба...
Те, щоб у людей не було заборгованості перед тим, як вони звертаються за призначенням житлової субсидії, тому що таким домогосподарствам субсидія не призначається. Важливий чинник у нас є це майновий стан домогосподарства, наявність двох жител в власності особи чи члена домогосподарства, транспортні засоби – це до п'яти років, це нові транспортні засоби, або два автомобіля до п'ятнадцяти років.
Часом у отримувачів субсидії, особливо в сільській місцевості, виникають питання і навіть невдоволення щодо розмірів державної допомоги, коли вони порівнюють її із статистикою у сусіда. Тут варто мати на увазі наступне.
Людина, пенсіонер, отримує оренду земельного паю, це тобто дохід, який вона отримує, коли надає свою земельну ділянку пайовику в оренду. От коли в той період, коли ми розраховуємо доходи, пайовик прозвітувався і зрозуміло, що цей дохід увійшов до розрахунку. От не в усіх пайовики звітуються однаково. Хтось там зробив роботу, отримали вони свої кошти, хтось це відтягує там на кінець року. Тому, відповідно, різні доходи і от звертаються бабусі, приходять. Є в когось там прийшов дохід до розрахунку до пенсії, а в когось не було. Ну, це вже не залежить від нас, це залежить від того, як прозвітується їхній орендар.
Тобто, як ви зрозуміли, розмір субсидії залежатиме і від розміру орендної плати за пай, а вони в різних орендарів різні, і навіть від термінів звітування орендарів-господарників, яким субсидіант здає в оренду свою землю.
Є домогосподарства, які використовують тверде паливо і скраплений газ. Такі домогосподарства раз на рік для призначення субсидій саме на придбання твердого палива і скрапленого газу і звертаються у пенсійний фонд чи центр надання адміністративних послуг. Це можна зробити до кінця грудня двадцять третього року.
Тривають жнива в агроформування Кагарлицької громади. Завершується збір ріпаку, попередня цифра його урожайності сорок два центнера з гектара, що на три і чотири десятих центнера більше, ніж торік. Також повністю зібрано горох при урожайності двадцять три центнера з гектара. У цьому році в сільськогосподарських підприємствах різної форми власності необхідно зібрати сім і шість десятих тисяч гектарів ранніх культур. У середу двадцять шостого липня ми побували в товаристві «Віскар Агро», спілкувалися з його директором Василем Барановським. Говорили на полі, де йде збір пшениці. Трапилася невеличка поломка зранку на комбайні, з нею техніки швидко впоралися, комбайн пішов за гінку, а ми спілкуємося з Василем Дмитровичем. Перше питання актуальне. Жнива під час війни, які їх особливості?
В принципі, особливостей таких, як обмеження там по збиранню, наче нема, так і по обробітку ми старалися все робити без комен-, не в-, не під час комендантської години. Так, особливостей таких немає. Єдине, що це буде проблема в військовий час і під час війни питання реалізації продукції.
Вітер на полі заважав інтерв'ю, за це ми просимо у вас вибачення, але якісніші фрагменти ви все ж таки почуєте і побачите. Василь Дмитрович розповів, що по державній програмі торік зерно загружали величезні рукави. Для цього придбали спеціальну машину.
Спеціально купили машину для того, щоб загружати ці рукава, і кукуруза, пшениця загружалась у ці рукава, вони складалися на відкритому повітрі, на площадках, а потім вже потім пізніше, в цьому році весною перевозили на елеватор і з елеватора вже проводили реалізацію.
Росія вийшла із зернової угоди, і це хвилює хліборобів. Поки що збіжжя завозять на склади, але ж вони, звісно ж, не безмежні. Продовжуємо бесіду про хід нинішніх жнив в товаристві «Віскар Агро».
Враховуючи те, що погодні умови квітня місяця не дуже жарко було і волога, то врожай маємо, в принципі, нормальний.
Ну, в середньому як?
Це десь, ну, шість тонн зараз пшениці.
Більш детально про хід жнив в товаристві «Віскар Агро» ми розповімо в найближчому випуску новин тижневик Кагарличина.